Ахоу, ахоу, мої любі. Всім вітання, народ. Народ, всім вітанечка. Сьогодні паскудніша погода у нас. Скину трохи щитки, щоб менше мотали. Як бачите, околиці, це вже за Нью-Йорком, між Нью-Йорком і Філадельфією, от така в нас погода. Просто треш. З самого ранку лє. Але моя байка буде не про це. А байка моя буде дуже класна і проста. Я коли забрав машину з сервісу, я ще звернув увагу, що у мене запах в кабіні якийсь такий, особливо тут де. Такий, знаєте, такий якийсь сирістю такою. Ну я щось думаю, ладно, можливо, машина просто стояла, не заводилася. Відповідно, щось в неї, там, скажем, зато такий запах утримався. Хоча раніше його не було. Ну і от сьогодні приїхав я на розвантаження, і я сидів за рулем, там клацав, щось в цьому в телефоні дивився, <laughs> і опускаю очі, мене, ну, якось мене так зір впав на мою ногу, а власне на мій кросовок. Я бачу, біля мого кросовка сидить миша. <laughs> А, що вам сказати? Ну, в принципі, <laughs> я поняв, що я їжджу з напарником, що в мене подвійна обсада, як то кажуть поляки. Він в мене нічний водій, я днівний. Ой, я так, поки я там ногу думав його легенько прихлопнути, але він успішно втік. Що в мене, коротше, в кабіні завелася миша. Будемо її витравлювати, а вже коли вернуся додому, поставлю, може трутки насиплю, може ще чогось, ну і буду ловити ту мишу. То капець. Народ, тільки того мені бракувало до повного щастя. Ну, ви самі розумієте, радості мало, тому що, в принципі, ну, як вам сказати, запах такий, знаєте, сморід той стоїть такий мишиний. То однозначно, я вже тепер поняв. Я вже коли його побачив, того, чи її, не знаю, чи то він, чи самець, чи самка, без поняття. Але її треба срочно убирати, щоб в мене тут не вийшло цілий зоопарк тих красавців. Ну, так. Ось такі в нас справи. Так вам лишив машину на сервісі. На А в сервісах це нормальна штука. Вони там шастають, лазять ті миші. Десь машина стояла, залізла через кабіну, десь заскочила через цей. І все. І приїхали греки, привезли цитрину. Цитрину. Тепер будемо боротися з нею. Що, в принципі, якщо в когось були такі штучки, дрючки, можете написати в коментах, хто як з тим боровся. Тому що, в принципі, в мене поки що ідея тільки ставити на лапачку на мишів і трутку сипати. Інакших ідей в мене поки що нема. Ну це теж не факт, що воно зловиться. Бог його знає. Ну, поживемо, побачимо. Така неприємна, неприємна ситуація. О. Що там таке, тирсоплиту повіз чи що? Чи ДСП? Тирсоплита, напевно. У нього так тирсоплита так прикріплена на лайтово. Я так глянути, вона зараз, він поки доїде, вона вся мокра буде ззаді. 100% вона там вся замокне йому. Ну той ззаді покрив так якось не дуже добре він його накинув, вона вся вимокне. Ох, спати хочу. Ранком встав, не виспався. Так, 7, а мені на сьомому треба на сіс піти. Переїхати на паралельний хайвей. Їду завантажувати опять соєве молоко! Радості то скільки. Чуєш, Толік, напарник, молоко веземо. Я йому Толік клікуху дав. Що Толік, не знаю, на Толіка мені щось похоже, бо він, коли я на нього подивився, ті очі бусинки, хоча, можливо, це може Марічка, а його Толіком обізвав. Може це якась, не знаю, блін. Коротше, жорстко. Треба було якесь дати йому таку назву нейтральну, не він, не вона, а воно. Ну, розберемося. Ну, слава Богу, що там оці всі, там де продукти, то все закрито в мене. Туди він не залізе. Я маю надію. Дуже велику надію маю. Тому що якщо він туди залізе, буде вже радості мало.
О. Ну, в принципі, на тому і все. Далі дорога у мене. Буду їхати дивитися за дорогою уважніше, тому що дорога досить тяжка. Машин, як бачите, купа. Всі кудись їдуть. Тому будемо рулити. Пізніше, не знаю, якщо буде класніша погода. О, яка льодочка поїхала, льотка з мотором. Пізніше зробимо якесь друге відео. Тому всім всього найкращого і хай вас не заводяться миші. Ха-ха. Буде все у вас добре, як у мене. До зустрічі. Так, всім вітання. <laughs> Така в нас зима. Прекрасно. Ох. Снігом замітає. Тут трейлери стоять. Тут, ну, завантажені, все, скоріше всього, десь тут місцеві хлопаки десь живуть, тут трейлерки покидали та й самими головками поїхали. Поїхали на цей, додому відпочивати. Ух, як тут слизько. Як ми гарно буксуємо. Ой, це я зараз в Нью-Брансвіку між Едмонстоном і Вудстоком я знаходжуся. Бачите, треба звідси вибиратися, тому що снігом засипає. Буксуємо повним ходом. Бачите, яке тут так, скину. Все білесеньке стало.
You have 5 hours and 27 minutes of remaining drive time.
О, тут треба трошки притормозити, то зараз не вироблюся. 5 годин 27 хвилин у мене залишилося часу. Все, тепер газу і вискакуємо на хайвей. Хайвей так собі нормальний, їхати можна. Чесно, на дорозі. Ну що, будемо їхати.